Old soldier is very drunk.
Рюкзак після відібраного у ворони значно поважчав.
Відкрила. П' ятниця. П'ятниця. Вміст. Вміст. Два одноразові стаканчики, майже викурена пачка цигарок. Достоєвський, не пишаюсь. Півтора літри мінералки у окремих пляшках. Телефон, ключі від дому на самому дні, печаль і та сама кістка зі шматом м' яса. Визначила вороняча. Чортові канібалки. Липка, ба навіть масна. Вона мені щось нагадала. Вуста. Вуста. Великі, червоні, масні вуста кондуктора. Кондуктора, що сонних ранкових пасажирів розштовхував частинами свого кострубатого тіла. Лапата лопата руки. Увігнуте пузо. Непрохідний зад. Істерично швидкі ноги. Усе це переслідувало єдину мету – повідомити: пенсіонери проєзд не оплачують. З одного кінця тролейбуса в інший розносився стогін, бурчання, нарікання. Пенсіонери проєзд не оплачують, єсть такой закон. Ніби вони, пенсіонери, усі, без винятку, намагалися втулити кондукторові купюри різних номіналів. Тягнули за лопату лопату руки, хапали за істерично швидкі ноги. Від розпачу із молитовно складеними руками били чолом об підлогу, відкривали аварійні виходи та входи. В останньому, короткому, вільному польоті зникали під колесами сусідніх авто. А він, власний загарбувач магічних квиточків із зубатого компостера, байдуже повторював: причиною цього шалу є закон. Пенсіонери проїзд не оплачують. Пенсіонери проїзд не оплачують, навіть якщо зникне останній тролейбус, усі контролери й усі компостери світу. Або ж навпаки, якщо цей світ тільки з тролейбусів, контролерів, компостерів складатиметься. Потім я зрозуміла, йому просто заздрісно. Контролера не цікавили платоспроможні пасажири, тільки ці знахабнілі старі суки, що їм тут можна кататись на халяву, яка навіть оформлена на рівні законодавства. А йому, такому телесому, треба штурхатись, горбитись, горбатитись. Я вже майже бачила, як він торкається своїх пухких, масних вуст, повторює: «Пенсіонери».
Пенсіонери! Я пенсіонер. Обличчя розтягується у посмішці, блаженній. Ніжки сіпаються, долоньки щасливо підпирають вушко, і геть усі дороги, геть усі транспорти світу контролерові до снаги. Усе тішить душу безмежною, безкоштовною свободою пересування. Чиста, прозора радість, родом із дитинства. Ні-ні-ні, це реальність упереміж із моїми фантазіями, а снилось щось зовсім інше. Телефонував брат. Я ніколи не підіймаю слухавку. Мій брат – людина, у котрої на наступний день літак, а завтра він ніколи не летить. Заколисую себе далі. Згадую, як ми з ним фантазували про смерть батька. Обривається трос, падає цеглина, необачний швидкісний трамвай, викрадення, пожежа, тотальне знищення. Сон заспокоює. Сон та їжа. Я немовля. Рожеве, пухке, кругле. І я тріскаюсь, репаюсь, лускаюсь, як повітряна кулька.